Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на тему лад чи щастя, бо багато людей думає, що щастя, воно будується на тому, щоб робити якісь такі різкі, несподівані рухи, <laughs> от, замість того, щоб жити стабільним життям. Я дійшла до того висновку, що дуже класною передумовою для побудови щастя є саме лад. Коли є лад, <laughs> лад в повсякденному житті, лад в фінансах, лад в роботі, лад в соціальних комунікаціях, лад в цілях, коли цілей не 35 штук, а декілька, які, в принципі, досяжні, які фрагментовані, сегментовані, розбиті на те, що називається з'їсти слона по шматочкові. Ось, це все дає гарну передумову для побудови щастя. Навіть з тієї точки зору, що так, щастя іноді потребує ризику. Я не про те, щоб загнати себе в стабільний лад, такий, знаєте, епохи застою, <laughs> і сидіти там і не вилазити, тому що якби краще отак от, ніж ризикувати. Ні. Я вважаю, коли людина відчуває, що вже застій, що вже, коротше, вона цим ладом задихається, ні, до цього не треба доводити, треба все-таки щось змінювати. Але просто коли є лад, коли є певна така подушка, коли є порядок в житті, от саме порядок в житті, а тоді на цьому фундаменті дуже-дуже нескладно побудувати <laughs> щастя, або це щастя потім зустріти нові можливості. Коли ти не дьорганий весь, коли ти не хапаєш там останню якусь там можливість, знаєте, за хвіст, а коли ти можеш роздивитися, подивитися, коли в тебе є вибір, коли ти не знаходишся у стані відчаю, розумієте? А щоб не знаходитися у стані відчаю, має бути лад. Має бути лад, має бути <laughs> якийсь фундамент, бо зараз дуже багато таких блогерів, знаєте, вони такі якісь дивні ідеї пропонують, по типу «візьми кредит і прийди на курси, тому що там я навчу тебе такому, такому, що ти заробиш в 10 разів більше». Не треба цього робити. <laughs> Будь ласка, не треба цього робити. Більш того, дуже багато американців потрапили під такий самий вплив, коли їм показали, ну і вони ж бачать, як працює їхня економіка, що справді для того, щоб в Америці знайти гарно оплачувану роботу, майже всім їм потрібна ну, принаймні ступінь бакалавра, щоб їхній дохід там в рази, ну, збільшився. І їм починають пропагувати через те, що там вища освіта – це, ну, переважно такий дуже сильно комерційний проєкт. Наскільки я розумію, набагато він більш комерційний, ніж соціальний. Ось, то, звичайно, університети, коледжі дуже сильно себе рекламують. І якби така от проштовхується ідея, що не бійтеся брати оцей university loan, тобто університетські кредити, ви їх потім окупите і так далі. Подивіться, скільки зараз людей молодих плачуть в інтернеті, американців, про те, що я набрала цих students loan для того, щоб дійти там навіть до магістерського ступеню, і тепер мені важко знайти ту роботу, з якої я зможу оплачувати і цей, значить, кредит на навчання, і ще якось нормально жити. Ось, тобто люди такі більш продумані, вони йдуть <laughs> трошки іншими шляхами, ну або знають, що вони це можуть якось там вигризти. От, тобто вони ще фізично сильні, що вони зможуть нормально працювати і вчитися, і все, що вони таки зможуть його віддати, розумієте? От, і економні <laughs> ще до цього. От, тобто дуже багато різних речей, маркетинг працює дуже сильно, і, ну, якщо можна було придумати навіть таку <laughs> фішку, як чим більше ти витрачаєш, тим більше до тебе приходить грошей, це взагалі якийсь фінал. Як сказав, я слухала одного дуже-дуже крупного підприємця, який правда розуміється в грошах, і коли йому цю фішку сказали, знаєте, як він відреагував? Він не сміявся, він ржав. Що, по типу, якщо ти більше витрачаєш, то тобі більше грошей приходить. Вибачте за девіантну лексику, але я скажу, він каже, ну так, сам себе нає і радієш, ходиш. <laughs> Оце він сказав про цю якби тактику. Чим більше ти витрачаєш, тим більше до тебе грошей приходить. Він каже, ну да, молодці, молодці, давайте так і далі, значить. От, тому в якийсь момент приходиш до висновку, що для того, щоб справді навіть мати можливість перестрибнути в щось, що тобі здається для себе більш щасливим, більш привабливим, що би це не було, інша країна, інша робота, можливо, стосунки з людиною, з якою ти будеш набагато більш щасливою, ніж якісь там незрозумілі, які, може, давно в якомусь застої, де ти вже давно нікому не потрібен, або <laughs> ти зрозуміла, що взагалі партнер, ну, взагалі не твій.
ну, по життю не твоя людина, або не такий, як він себе представляв, коли з тобою хотів бути, так? Бо це ж часто буває, і жінки себе по-іншому трошки представляють, так презентують і чоловіки. От, то для всього цього потрібен лад. Лад в житті, порядок, планування, вибудовування подушки, і тільки потім стрибання, от якийсь стрибок туди, куди потрібно, туди, куди ви хочете. І знову ж таки стрибок, і знову ж таки намагання розкласти все по поличках, сегментувати ваші цілі, їсти слоненятко по шматочку, не панікувати, якщо в перші декілька місяців не виходить так, як ви хотіли, а виходить так, як виходить. <laughs> От, думати, як вкорінитися в тій ситуації, як адаптуватися під нову ситуацію. Так, от, тобто, знову ж таки, стрибнули, знову наводимо лад. Розумієте? З ладу в лад, з ладу в лад. Оце нормальний такий порядок речей, а не з якогось ажіотажу в стрибок, реальність, депресія. Ажіотаж, стрибок, реальність, депресія. Оце такий поганий, це поганий варіант. Це варіант, коли немає продуманих хоча б там на якийсь період наперед кроків, більш-менш зважених. От, так що лад, порядок, сегментація і продумування, раціоналізація в багатьох речах – це дуже гарна, на мою думку, передумова для справді побудови чогось такого, чого ви хочете. Я колись була дуже здивована, коли почула, що одна професор психології, ну вона вже така в віці пані, в досить таки дорослому віці надумала розлучитися зі своїм чоловіком і вийти заміж за іншого, бо в неї дуже-дуже закохався там чоловік один. І я думаю, боже, як же вона оце в такому віці з двома дітками наважилася розлучитися і якби, ну, такий стрибок в нікуди. Ну, тим паче, це все якось швидко в них відбулося, і ну, вона така ризикована дуже пані. А потім я думаю, та, вона ризикована, але її фундамент. На той момент, коли вона розлучалася, вона була доцентом психології, університетським викладачем. Вона, ну, я не знаю, що там в неї був за чоловік перший, вона ніколи не згадує, що її там не влаштовувала, можливо, або просто, може, вона закохалася в нового чоловіка. От, і за кого вона виходила? Вона що кинула чоловіка заради якогось там жигала, незрозуміло. <laughs> Ні, він також або там доцент, або професор був, також весь, знаєте, з підґрунтя.
Підґрунтям. От. І та вона стрибнула, і я так зрозуміла, що вона ніколи не пошкодувала, вони дуже довго прожили разом. Вона вже така віці, ну він вже помер, бо він був її так старше, немало старше, цей чоловік другий. Так що так от, і я спочатку для мене це було несподівано, думав, такий стрибок, якби в такому віці, а потім думаю, ну, якби стрибок, тому що подушка в неї була. В неї була подушка зі свого статусу, зі свого, якби, зі своєї освіти, з того, що вона там завжди була чемпіон перед чемпіоном, знаєте. Тому стрибнула. І вона не раз так стрибала, і відкриття нового бізнесу вона стрибала, в майже нікуди, але знову ж таки нікуди подушка була, розумієте, база була дуже сильна, тому коли база дуже сильна, можна стрибати. От. Все одно буде страшно, <laughs> але стрибати можна. Буде, ну, не так страшно, як якщо стрибати без нічого. Коли стрибаєш без нічого, то так, це може бути шлях від провалу до провалу. Може бути ні. Є люди такі, що кудись потрапили і адаптуються, і без бази, без нічого, такі комунікативні, такі вчіпляються за кожну можливість. Є такі люди, такий тип психіки є, такий темперамент є, такі навички є у людей. Бувають такі люди, але це радше винятки. Радше винятки, ніж правило. Так що з часом, згодом життя я зрозуміла, що для щастя набагато краще, ніж оцей ажіотаж за чимось там гнатися, лад і порядок. Лад, порядок і розуміння, як сегментувати свої кроки прямо от поступово і не здаватися. <laughs> Все, дякую за увагу, мої любі. До нових зустрічей.